Чи буде розділене Дніпро навпіл, що лівий берег відійде під вплив Рашки? Якось чула таке. Доброго дня. Давайте подивимося це питання. Ми колись уже давно про це говорили, мабуть, в минулому, позаминулому, мабуть, році. Будь ласка, у кого є думки з цього приводу, ділимося у коментарях, обговорюємо, що ви думаєте з цього приводу. Чи буде Дніпро поділено навпіл, так? Чи буде Дніпро поділено навпіл? Чи будуть його ділити? Дивіться, ми будемо повертатися до питання ділення територій, так? От, але я поки не бачу чітко, щоб воно було поділено, тому що йде супротив, розчарування і намагання домовитися. Дуже багато емоційної такої навантаженості на це все йде. І тут дуже багато розмов з приводу загалом ділення територій. Мені йдуть повторні розмови, повторні розмови, повторні розмови, і я поки ніякого ділення не бачу. Добре, давайте так. Чи відійде лівий берег під вплив Рашки? Чи відійде території, які по лівий берег Дніпра Росії? Чи вони відійдуть ворогу? У мене йде супротив. Я не бачу тут ніякого відходу. Ілюзії. Все ілюзії. І ці всі ілюзії будуть розповсюджуватися ще якийсь період часу. Дуже багато м- розказано, але по факту м- так не є. Так, давайте подивимося. Чи відійдуть території, які знаходяться по лівий берег Дніпра, Росії? Провокації будуть, але це все дуже тяжка історія, яка вирішуватися швидко не буде. Чи забере Росія ці території? Ні. У мене йде енергія супротиву. У мене йдуть знову ж таки розмови. Тут будуть намагатися тиснути, щоб забрали вони території, але я поки не бачу того, щоб їх віддали.